Але, тим не менше, першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року в місті Люблін збирається Сейм і укладається Люблінська унія. Що ви маєте знати? Перше, внаслідок цієї, е, цього союзу, він зовсім відрізнявся від попередніх, від Кревської та від Городельської унії. Е, ви маєте знати, що внаслідок цієї унії утворюється нова держава, тобто, по факту, самостійності Польщі та е, Великого князівства Литовського не зберігається, зберігається лише автономія, так як це буде в федерації. Ви маєте знати, що нова держава має назву Річ Посполита. Якщо в перекладі, то це спільна справа. Ви маєте знати, що Річ Посполита за формою правління залишалася монархією, тобто там буде правити король, відповідно, а за формою устрою вона була федерацією. Ви з уроків правознавства в дев'ятому класі ви пам'ятаєте, що федерація передбачає, що частини федерації мають певну автономію. Тому звертаю увагу саме на цю схемку. Ви маєте